Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила.
Що чекає Суми у жовтні? Тож будьте пильні дев'ятнадцятого жовтня. Ось в ці дати може бути якийсь активний удар. Тут, якщо брати, буде велика атака, скоріше за все, на залізницю на Сумщині або залізничний вокзал. Велика загроза ударів там, де жінки і діти. Тобто це пологові будинки будуть дуже сильно обстрілювати. Особлива увага п'ятого-шостого жовтня Суми. Як бачите, підтвердився таропрогноз від двадцять дев'ятого вересня. Я вам говорила, що буде атака на Суми, і сьогодні, вісімнадцятого жовтня, атакували залізничну інфраструктуру, пошкоджено будинки та вагони потягів, також є влучання поблизу освітніх закладів. Також я в своєму прогнозі від двадцять дев'ятого вересня говорила вам про те, що буде удар по пологовому і під загрозою дитячі заклади. Дуже багато глядачів мені пишуть коментарі щодо Сумщини, дають зворотній зв'язок. Я вам дуже вдячна. Це допомагає мені в майбутньому краще читати карти та попереджати вас про загрози. А зараз давайте подивимося додатково прогноз для міста Суми до кінця жовтня ще раз. Додатково давайте переглянемо, що покаже, може будуть якісь покращення. Тут карта помірність, зірка, трійка пентаклів, лицар кубків. Тут знову ж таки можуть страждати енергетичні об'єкти, може страждати один з навчальних закладів. І знову ж таки там, де, де А З С, де паливо, трубопровід, можуть бути удари по водопостачанню, газопостачанню, тобто вся рідина в трубах, яка горить, палає, все це під загрозою. Удар по енергетиці. І тут карта помірності, двійка кубків, можливо, удар в районі якогось мосту. Дуже шкода, що Суми не показує поліпшення ситуації. Це дві карти, які відтягують сроки, тому, на жаль, Суми, готуйтеся і не ігноруйте повітряні тривоги. Щодо можливих дат ударів, я вам говорила в попередніх відео. Давайте подивимося питання ЗАЕС. Я вам говорила в своєму прогнозі від двадцять сьомого вересня також, що глобального вибуху чи якоїсь катастрофи на ЗАЕС не показує, що її вдасться обійти. І ось є інформація, що на окупованій ЗАЕС почали робити ремонт після встановлення локального перемир'я. Давайте подивимося в результаті ось всіх цих дій ЗАЕС. Чи буде вона все-таки під контролем України, чи Росія перепідключить її в свою енергетичну систему? ЗАЕС залишиться в Україні, або ж Росія собі її все-таки заграбастає. Не тимчасово окупована ця ЗАЕС буде, а як на постійній основі. Тут дев'ятка пентаклів, це великі гроші, великий ресурс. Хотілося б, щоб по вісьмірці кубків окупанти все ж таки пішли з ЗАЕС. Давайте дивимось. Україна, шістка кубків, трійка мечів і вісьмірка мечів. Зараз показую, що для України ЗАЕС недоступна. Електрика з ЗАЕС до України не йде і вона як окупована. Що тут щодо Росії? Двійка мечів, десятка кубків і туз пентаклів. Поки що, поки що вірогідність того, що Росія буде робити все для того, щоб взяти цю ЗАЕС в сім'ю. Десятка кубків, туз пентаклів. Чи вийде це в Росії? Поки що, на жаль, прогноз для України негативний. В той же час щодо Росії також є двійка мечів, що вона в повному обсязі не зможе нею користуватися. Але Росія робить все, щоб цю ЗАЕС собі все-таки заграпастати. Чи вийде це в Росії включити ЗАЕС в свою енергосистему? Тут вершник, лілії, дитина і місяць. На жаль, поки що прогноз більш перспективний для Росії. Щодо України, тут карти обмежені і неможливості поки що діяти. Але ж ви знаєте, що майбутнє багатоваріантне, тому сподіваємося на краще. Тут конюшина, чоловік та якір. На жаль, поки що влада в Україні не може забезпечити те, щоб ЗАЕС перейшла під контроль України. Поки що найближчим часом, на жаль, не показує, що Україна зможе контролювати ЗАЕС. Тут карта окупації. І це ще може тривати досить таки тривалий час, на жаль, від трьох до восьми місяців, як мінімум, хоча карти Таро на точні сроки не вказують. Це все одно Приблизні сроки. Я говорила в попередніх відео, чи можливе звільнення Запорізької ЗАЕС, Запорізької області, Херсонщини. Кому цікаво, подивіться, пошукайте по тайм-кодах. Також, на жаль, є інформація, що окупанти атакували інфраструктурний об'єкт у Чернігові. Там сталася масштабна пожежа. Я вам говорила це в прогнозі також від двадцять сьомого вересня. Подивіться, кому цікаво. Давайте подивимось додатково Чернігів. Чи є загроза до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ой, карти прям вилітають. Давайте подивимось на найближчий місяць, значить. Чи є загроза, що росіяни підуть на Чернігів? Тут десятка жезлів, дуже важка ситуація, двійка жезлів, четвірка кубків, паж пентаклів. Дивіться, вони хочуть, розглядають такий варіант, але поки що в них немає можливості. Але по пажу пентаклів будуть, на жаль, дуже сильно обстрілюватись дронами, кабами, ракетні удари. Дуже багато всього буде летіти, атакуватися буде з усіх можливих засобів ураження. Може бути атака на П П О, також може, на жаль, бути атака, знову ж таки, на військових. Тут дуже велика загроза, і дитячі заклади можуть також обстрілюватися. Дуже б мені не хотілося, ринки також. І якщо брати по десятці жезлів, то це якась енергетична також інфраструктура може ще обстрілюватися до кінця року, дуже сильні удари можуть бути. Далі в мене запитували щодо Харкова, чи є загроза того, що Харків затопить так само, як і Одесу. Туз кубків перевернувся, все-таки це може бути якась інформація про великі зливи дощі. Давайте дивимось Харків. Чи є загроза, що Харків затопить? Чи є загроза підтоплення у Харкові? Подивіться, кому цікаво мої прогнози щодо Одеси, як мені снився сон щодо затоплення в Одесі, і все це відігралося. Так, тут Єрофант, тут жінка, трійка мечів, четвірка жезлів, туз пентаклів.
Сад, ведмідь і птиці. Поки що глобального прям зовсім затоплення в Харкові мені не показує, і це дуже добре. Також тут може бути якийсь удар по владі Харкова. Можуть обстріляти якусь дуже, дуже великий готель або якийсь бізнес-центр. Тут таке показує. Може бути сильний удар по енергетичних інфра... інфраструктурі, також та житлові будинки, але найбільше тут можуть постраждати саме державні органи і житлові будинки, енергетика. Може також бути, знову ж таки, якісь претензії до керівництва на Харківщині, до мера Харкова. Ось тут таке випадає, якісь справи державні. От як було в Одесі, зняли Труханова, так може бути і в Харкові, що там якісь претензії до тих, хто при владі у Харкові. Дуже сильні обстріли, велика загроза в період дванадцятого-п'ятнадцятого листопада, також двадцятого, двадцять сьомого, двадцять дев'ятого листопада і на початку листопада третє, четверте число, з першого по четверте число, тобто листопад може бути критичний. Якщо брати жовтень, то беріть до уваги період з двадцятого по двадцять дев'яте листопада, особливо двадцяте, двадцять сьоме, двадцять дев'яте листопада. Це щодо Харкова. Так, давайте подивимось Лозова на Харківщині. Що тут по загрозах? Лозова. Тут коса, дерево, лелеки і е, лілії. Якщо брати по Лозовій, дуже велика загроза також для якогось медичного закладу, може бути досить таки жорсткий удар. Також може бути жорсткий удар там, де морги, де кладовища, ось в цих районах. Може бути значний удар по військових. Тут пологовий заклад також може бути, але тут, якщо брати в цілому, то найбільша загроза для військових об'єктів, лікарень, дерево, лілії, коса. <coughs> Також може бути удар в районі Там, де аеродроми, летовище, якщо десь поряд щось таке є. І тут якийсь хімічний об'єкт може бути, забруднення природни, природи, тобто забруднення повітря, отруєння. Це може бути якийсь хімічний завод, або там якісь лаки, фарби, або якась дуже сильно велика пожежа, що робить забруднення. Тому будьте дуже пильні. Далі. Давайте подивимося, чи буде зустріч Трампа з Путіним до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Орієнтовно, давайте так подивимось, чи буде зустріч Трампа і Путіна. Так, це орієнтовний срок. Карти Таро не відповідають на точні сроки, але давайте все ж таки подивимось. Путін дуже любить п'ятнадцяте число, можливо, зустріч Трампа і Путіна відбудеться п'ятнадцятого листопада або п'ятнадцятого грудня. Дивимось, що тут буде. Якір, лілії і сонце. Тут королева кубків, повішений і королева пентаклів. Поки що ця зустріч відкладається. В той же час делегації будуть їздити, там щось будуть якісь таємні домовленості. Ось бачите, книга «Змія і хмари», і тут якесь крисятничество. Тобто я думаю, що від цих переговорів не буде чогось прям зовсім хорошого. Давайте уточнимо королеву пентаклів. Зустріч, вона вірогідна, але, можливо, не в загаданий срок. Можливо, трішки довше. Може, там під кінець року, або тут може бути такий термін три часових проміжки. Це може бути третє число також, може бути в період від трьох тижнів до трьох місяців. Але тут затягується, можливо, це дванадцятого числа відбудеться, або ж під кінець місяця. Як жовтня, так листопада, так і грудня. Все-таки тут ось останні числа місяця, або ж в районі третього числа, або дванадцятого, п'ятнадцятого. Все-таки тут таке може бути. Чи відбудеться ця зустріч? Вірогідність такої зустрічі є, але це не зовсім швидко буде, тому що є якісь такі фактори, які будуть відкладати цю зустріч, і пов'язано це з ліліями, то це якась військова допомога Україні. Тут все воно буде обговорюватися. Побачимо. Я думаю, що ця зустріч буде. Трамп із Путіним знову ж таки зустрінеться. Нічого доброго для цього Україні немає, але побачимо, як буде. Давайте тоді розглянемо. Яка вірогідність того, що Трамп отримає премію миру в дві тисячі двадцять шостому році? Чому я таке задаю питання? Тому що якщо він отримає цю премію миру, то, можливо, буде ж і закінчення війни в Україні його зусиллями. Він дуже хоче цю премію мира, він все там старається, неважливо як і що, якби тільки зробити формально, що війни немає. Дивимося, яка вірогідність того, що Трамп у дві тисячі двадцять шостому році може отримати премію миру. Дивимось, що наразі покаже прогноз, яка вірогідність, що Трамп отримає премію миру. Тут колісниця, дуже він цього хоче, все робить, що можливо. Розвилка, лисиця, дерево, сімка кубків, двійка жезлів і маг. Я думаю, що наразі така вірогідність більш ніж п'ятдесят відсотків, така вірогідність висока. І Трамп правдами і неправдами буде йти до своєї мрії, буде все робити для того, щоб все ж таки ось цю премію отримати. Він нею, ну, як то кажуть, бредить. Так що тут висока вірогідність, що він зробить все, щоб вже в дві тисячі двадцять шостому році цю премію миру отримати. І чи є вірогідність, що він цю премію отримає? Скоріше за все, що так. І він буде досить таки жорстко, досить таки жорстко робити все для того, щоб закінчити війну в Україні. І на цій підставі, як він каже, скільки там вісім війн він вже закінчив, він може атакувати і тиснути на Україну, на Зеленського для того, щоб формально зупинити бойові дії, людей не вбивають, значить я миротворець і так далі. І неважливо, що потім все одно війна може знову прийти на ті території, де він начебто ту війну закінчив. Але поки що, якщо брати, то так, він може отримати премію миру в дві тисячі двадцять шостому році, Нобелівську премію. Хай побачимо, як буде.
Тут все-таки прогноз для Трампа на дві тисячі двадцять шостий рік вже більш позитивний, і побачимо, як відіграється в наступному році. Ви були на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні вісімнадцяте жовтня. Дякую, що ви дивитесь мій канал. Напишіть коментарі, бажано більше семи слів, тому що це дуже буде корисно для мене і для вас гарне число сімка. Більше семи слів, коментар. І хай у вас все буде добре, хай мої прогнози для вас будуть лише попередженням. Знайте, що майбутнє багатоваріантне. Просіть захисту вищих сил, і хай вони вам допомагають, щоб у вас все було добре. До зв'язку!